Масштабна спецоперація. Українська кіберрозвідка знищила дані окупаційної влади Криму. У Миколаєві росіяни вдарили по базі Норвезької народної допомоги. Військовим підвищать зарплати. Зеленський звернувся до партнерів за підтримкою. Росіяни формують батальйони з полонених українських військових. Штати купуватимуть в Україні дрони, а Єрмак послав росіян на три літери. Вітання, мене звуть Анастасія Дмитровська. Це новини сьогодні. Далі говоримо про найважливіше станом на 16:00. Українська кіберрозвідка знищила дані окупаційної влади Криму, зламавши ключові урядові сервери. Відомо, що масштабна спецоперація тривала кілька днів, і потужна DOS-атака фактично вивела із ладу інформаційні системи та мережеву інфраструктуру окупаційної влади півострова. І поки російські чиновники марно намагалися з'ясувати причини масштабного збою, українські кіберфахівці отримали повний доступ до серверів і зламали електронні кабінети керівництва так званої влади Криму. У підсумку наші розвідники заволоділи ключовими цифровими ресурсами окупантів і, зокрема, системою електронного документообігу «Діалог», «Діло» та бухгалтерськими програмними забезпеченнями. Власне, завершилася ж операція повним знищенням усіх збережених на серверах даних. Росіяни почали застосовувати нову авіаційну ракету класу «Повітря-повітря». У Генштабі повідомляють, що йдеться про ракету «Іздєлія-180». Ця ракета має новий двохрежимний двигун, нове хвостове оперення та активну радіолокаційну головку самонаведення. Розроблялася ж вона під винищувачі Су-57 для протидії літакам четвертого покоління. Дальність ураження нової ракети до 190 кілометрів. У Миколаєві російський дрон вдарив по базі Норвезької народної допомоги. Власне, про це повідомив глава відділу Норвезької народної допомоги Руне Дейл Андерсен. Він розповів, що у момент удару у таборі не було людей, тому обійшлося, на щастя, без жертв. Нині ж організація з'ясовує усі деталі обстрілу. Норвезька народна допомога ж має близько 400 працівників, які займаються гуманітарним розмінуванням на лінії фронту на півдні. І це ж, кажуть в організації, перший випадок, коли дрон влучив безпосередньо біля їхньої бази. Тоді як росіяни вже вихваляються тим, що там вони знищили завод із виробництва байрактарів. Зеленський планує звернутися до європейських союзників із проханням допомогти фінансувати підвищення зарплат військовим. Видання Bloomberg пише про те, що президент України вже розпочав обговорення цього питання із партнерами. Журналісти говорять про те, що приводом для такого кроку, зокрема, стало те, що кампанія із мобілізації в Україні дедалі більше втрачає популярність серед населення. Тож уряд Зеленського, зазначають журналісти, хоче мотивувати більше добровольців, пропонуючи суттєві виплати тим, хто підписує військові контракти.
Нардепи пропонують щомісячно виплачувати вагітним жінкам 7 тисяч гривень. У Верховній Раді вже зареєстровано відповідний законопроєкт. І крім того, на догляд за дитиною до досягнення нею одного року держава зобов'язується виплачувати українкам 7 тисяч гривень щомісяця. Тоді як у випадку, якщо батьки вийшли на роботу після того, як дитині виповнився рік, держава надаватиме підтримку у межах програми «Є-ясла» – допомогу одному із батьків або опікуну на догляд за дитиною. Росіяни формують батальйони з полонених українських військових. Про це повідомив депутат Держдуми РФ Віктор Водолацький. І відомо, що росіяни змушують наших бійців вступати до підрозділу під загрозою розправи. Усе це робиться задля пропагандистської картинки. І після того, як так звана картинка у пропаганди є, полонених українських військових кидають у найгарячіші точки фронту. І знову випадки силової мобілізації. У Харкові працівники ТЦК намагалися затягнути чоловіка до мікроавтобуса просто біля під'їзду. Нині це відео шириться телеграм-каналами, і з контексту цього самого відео зрозуміло, що чоловіка таки відпустили, але під час спілкування на ньому порвали футболку. У Львові чоловік погрожував мітингарям ТЦК.
Вони стоять тут. Викликаємо ТЦК, хай займається.
Так, чоловікові щось, очевидно, не сподобалося, і він вирішив пригрозити протестувальникам тим, що викличе на них військкомів. Молодь на провокацію чоловіка ніяк не реагувала. Учора, нагадаю, по країні пройшли мітинги проти законопроєкту, який ліквідовує незалежність антикорупційних органів НАБУ і САП. Здебільшого на цих мітингах була молодь, і на цьому ж відео чоловік буквально погрожував мобілізацію студентам непризовного віку. Кремлівські пропагандисти підтримали акції проти антикорупційного закону, які прокотилися Україною. Як пише ТСН, російські пропагандисти схвально відреагували на протести в Україні. Вони закликали українців продовжити мітинги та повалити українську владу, а партнерів припинити фінансування України та надання озброєнь. Крім цього, російські спецслужби та пропагандисти розгорнули масштабну інформаційну операцію проти України, використовуючи тему антикорупційних протестів. Про це повідомили розвідники, і також до підривної діяльності у Україні Кремль активно залучає свої медіа, блогерів та інфлюенсерів за кордоном. Я краще їх спалю, ніж буду донатити.
От, ви, мабуть, не бачили, да, таке? Отак зробити, можна отак просто. Отак. Я вчора отаких 5 бумажок поставив, коли на дюбла, був за усика. Просто похуй було. Ойська.
Ок 199Q. Щось уходить.
Так, у мережі пишуть про те, що на цьому відео київський блогер і гроші він нібито почав палити після прохання про допомогу від військового. Блогер нібито спочатку грубо відмовив військовому, а потім підпалив долари у прямому ефірі. Хоча поки невідомо, чи були справжні, чи вони, власне, ці гроші були так, заради хайпу. Війна в Україні може тривати ще 9 років, себто до 2034 року. Таку заяву зробив екс-головком ЗСУ, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Зараз Україна, каже Залужний, увійшла у нову фазу війни і без зміни стратегії оборони та мобілізації ресурсів збройне протистояння може затягнутися ще на десятиліття.
Будемо намагатися тільки ceasefire провести, не сформувавши на майбутнє захист свій, майбутній захист, то вона буде йти ще ого. І в 2014 році розпочавшись, що дай Бог, щоб вона закінчилася там в 34-му.
Глава Офісу президента Андрій Єрмак послав на три літери росіян. Журналісти Financial Times пишуть про те, що у перші години повномасштабного вторгнення Єрмаку зателефонували із Москви і запропонували здатися. На що Єрмак послав путінських посіпак куди подалі і поклав слухавку. Штати купуватимуть в Україні дрони. Зеленський заявив, що нині вже є відповідні домовленості із Трампом.
З Америкою, з президентом Трампом, ми домовилися, що вони будуть купувати у нас дрони. Є така домовленість. Я поставив задачу Умєрову, Шмигалю та Камишіну. Вони будуть цим займатися. Дуже важливо підготувати цей договір. Серйозний договір на 10, 20, 30 мільярдів доларів.
У Києві Бюро економічної безпеки викрило шахрайський кол-центр, який пропонував іноземцям привабливі інвестиції. Власне, так би мовити, працювали у цьому кол-центрі по громадянам Німеччини, Словаччини, Чехії, США та Канади.
Його співробітники, вільно володіючи іноземними мовами, масово телефонували іноземцям та представлялись співробітниками неіснуючих інвестиційних компаній. Шахраї переконували громадян інвестувати кошти в криптовалютні портфелі через фейкові веб-ресурси, які адміністрували керівники офісів. Після зарахування коштів на рахунки вигаданих компаній комунікація з клієнтами припинялася, а грошові активи легалізовувалися через незаконні обмінні пункти криптовалют.
Також співробітники бюро розповіли, що у середньому в одному такому офісі працювали від 15 до 40 осіб. Зарплата ж так званих офісників залежала від того, як багато людей вони надурять. Але загалом заробіток міг бути більш ніж 5 тисяч доларів США на тиждень. Це були головні новини станом на цю мить. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Побачимось!